Російські чиновники роблять заяви про плани масштабного будівництва на окупованій частині Херсонської області. Що насправді стоїть за цими заявами? В які об'єкти Росія насправді вкладає гроші? Як це пов'язано з військовою логістикою? І як цьому може протидіяти Україна? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада збирається побудувати у Скадовську простір для відпочинку. Про це повідомив так званий голова окупаційної адміністрації міста Олександр Дудка. За його словами, на новій локації планують проводити музичний фестиваль «Таврійські ігри». Як пише Центр журналістських розслідувань, проект будівництва на березі Чорного моря рекреаційного центру розроблений із претензією на створення цілого курортного містечка. Крім простору для відпочинку і розваг із концертними залами і спортивними майданчиками, там планують також побудувати санаторно-курортні комплекси і житлові квартали. Голова окупаційної адміністрації Скадовська вважає, що це буде практично нове місто, яке стане родзинкою Херсонської області. Заява про начебто розбудову окупованих територій пролунала днями також від російського віце-прем'єра Марата Хуснуліна. За його словами, вже затверджений генеральний план окупованого Маріуполя на двадцять років. Також розробляють генплан Генічеська, стверджує російський чиновник. Нагадаємо, що раніше призначений Росії керувати окупованою частиною Херсонщини Володимир Сальдо заявляв про намір побудувати нове місто на Арабатській стрілці на узбережжі Азовського моря. Після цього він і Хуснулін прозвітували про начебто будівництво урядового кварталу, яким насправді виявився медичний центр українського професора Козявкіна, що будувався до окупації. Депутат Генічеської міської ради Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що ставиться скептично до таких планів окупантів, оскільки Арабатська стрілка – це дуже незручне місце для будівництва.
Під'їзди до неї взимку часто потрапляють під підтоплення. Все залежить від рівня води в Азовському морі і направлення вітру. Дуже часто дорога, яка веде до материкової України, переливається. Це по-перше. По-друге, наскільки я зрозумів, потім з наступних повідомлень, що був вже побудований урядовий квартал, так називаємий, але ж цей урядовий квартал – це виявилася клініка Козявкіна. Це є довгобуд наш на Арабатській стрілці. Дуже гарний комплекс, який був побудований вже на дев'яносто процентів, який зараз окупаційна влада вже показує як свої добутки, що вона все побудувала. Так що моя думка – це профанація і не більше. Арабатська стрілка – це ж Е, рекреаційна зона, яка влітку приймала дуже багато відпочиваючих. На зараз це вже який сезон туди ну, не, не приїжджає ніхто. Там відпочивають тільки солдати Російської Федерації, яким ми допомагаємо цим відпочинок зробити більш незабу-, незабуваємим. Так що для місцевих ситуація дуже-дуже складна.
У Скадовську також немає сенсу будувати якісь масштабні проекти, вважає депутат.
Навіщо будувати місце поруч з Скадовськом, якщо зі Скадовська виїхало багато мешканців, і я впевнений, що ніякої причини будувати місто поруч немає. Ну, вони ж хочуть показати, що вони не руйнують, а навпаки будують. А, на жаль, по факту маємо зовсім протилежне, що тільки руйнація, де ніякої відбудови. Є розуміння, що це вони роблять більше для свого внутрішнього споживача. Я маю на увазі, що це транслюється на Російську Федерацію, і вони своїм мешканцям, перш за, перш за все, показують, як вони себе гарно ведуть на окупованій території.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський вважає, що заяви окупаційних сил про начебто розбудову міст на Херсонщині мають пропагандистський характер. Зокрема, на Арабатській стрілці масштабного будівництва досі не відбувається. Про це політик розповів у коментарі новинам Приазов'я.
Всі місцеві чудово знають, що там, де окупанти нібито планували будувати новий цей комплекс, нове містечко, там вже були корпуса заморожене будівництво, і фактично вони там в готових корпусах зробили там косметичний ремонт і показали, що це нібито нові об'єкти. Звичайно, що на місцеве населення це ніяк не спрацювало як пропаганда, але для аудиторії російської, можливо, якийсь ефект воно мало. Зараз є інформація, що там час від часу якісь роботи проводяться, але масштабного будівництва ми там не бачимо.
Також плани на будівництво дозволяють окупаційним чиновникам освоювати бюджети, які на це виділяються, додав Юрій Соболевський.
Це буде ще один такий проджект, такий самий проджект, який вони там в Скадовську планували, не планували, це була тільки декларація, да, що нібито це буде, що там буде потужний порт, який буде працювати з великотонажним судами, але це, це, цього всього не буде. Це виключно прожекти, які, по-перше, спрямовані на, на те, щоб відзвітуватися, показувати якусь бурну діяльність, а по-друге, освоєння бюджету, який Москва виділяє на так звані нові регіони, які вони називають наші тимчасово окуповані території. Я дуже сподіваюся, що Збройних сил України, вони раніше проведуть всі необхідні дії по деокупації, ніж там ці проекти вони розпочнуть хоч якось реалізовувати.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про плани російських окупаційних сил щодо півдня Херсонської області. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей. І більше людей дізнається правду про події на півдні України. Так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо днями повідомив, що на двадцять четвертий рік запланований капітальний ремонт ділянок доріг Новотроїцьке-Чаплинка і Чаплинка-Армянськ. За словами окупаційного чиновника, коли ремонтні роботи будуть закінчені, з'явиться другий зручний маршрут із Херсонської області до Криму і назад. Загальна пропускна спроможність збільшиться удвічі, заявив Сальдо. Політолог із Херсона Володимир Молчанов вважає, що окупаційна влада планує ремонт доріг, оскільки розуміє, Чонгарський міст постійно перебуває під загрозою знищення.
Те, що вони зможуть це зробити, це не означає, що в перспективі Україна не зможе порушувати цю ці комунікації. Вони зараз дійсно в жахливому стані, власне, і за часів нашого контролю там не надто жваво проходили ремонти в кримському напрямку. Хоча, з іншого боку, наприклад, Мелітопольська траса Одеса, Одеса-Маріуполь, вона була переважно вже в такому проїзному стані, і тому ця дорога, яку, власне, зараз росіяни переважно і використовують через Чонгарські мости, вона доволі проїзна, але вони розуміють, що Чонгарський міст, він постійно під загрозою знищення, і тому хочуть налагодити шлях об'їзний через Перекопський перешийок, для чого їм потрібно буде від Новотроїцька через Григорівку на Чаплинку відновити повністю ту дорогу, яка є. Вона частково була відремонтована досить таки необережно нашим великим будівництвом, приблизно до, якщо не помиляюся, або до Павлівки, або до Строганівки з боку Григорівки. Але між Григорівкою і Чаплинкою вона залишається в жахливому стані. Так само ділянка дороги між Чаплинкою і Армянськом також непроїзна.
Проблеми з відновленням доріг зараз в окупантів немає, каже політолог. Крім того, для власної логістики вони можуть використовувати мости через канали Північно-Кримського і Сполучного каналу між ним і Каховською системою.
Це буде міст через Північно-Кримський канал біля самого Армянська. По-друге, це міст через сполучний канал між Північно-Кримською і Каховською системою.
між Чаплинкою і Григорівкою. Тому там, ну, і є менші мостки через, через такі вже другорядні канали. Тому це треба буде звертати на це увагу і в разі таких, скажімо, ознак проведення таких робіт знищувати передусім оці мостові переходи. Вони невеликі і вони не потребують там великої кількості. Це не Антонівський міст і навіть не Чонгарський міст, хоча щодо Чонгарського мосту, то там треба особлива тактика, інша трохи. Ми бачимо, що ворог в короткі терміни вміє відновлювати прольоти цього мосту, причому Джанкої виробляє конструкції, там вони набагато коротші, набагато простіші, ніж були на Антонівському мосту.
Логістичні шляхи між Кримом і Херсонщиною окупанти використовують перш за все для військових цілей, розповідає Володимир Молчанов. Тому, на його думку, важливо вражати перш за все такі ділянки на окупованому півострові.
Порушення взагалі будь-якої логістики в Криму набагато гірше в плані відновлення, здатних до відновлення мостів через, наприклад, гірські місцевості, через ущелини. Навіть Севастополь досить легко відрізати від решти окупантів з, з, з шляхом, наприклад, знищення мосту через річку Чорну або початок Севастопольської бухти. Тобто там є багато дуже таких на всіх дорогах, є багато місць, де якщо пошкодити чи знищити якусь ділянку, то її відновлення буде набагато витратнішим і довшим. І тому я думаю, що варто звернути увагу після, крім знищення Кримського мосту, звичайно, варто звернути увагу на, саме на гірський і передгірний Крим, де зосереджена основна частина російських оцих е, військових запасів, зокрема і Чорноморського флоту, який вони використовують постійно і при, наприклад, бомбардуваннях так званими кабами. Саме там ці запаси бомб зберігаються в районі Севастополя. І тому порушувати логістику в районі Севастополь, Сімферополь, Карасубазар, це Білогорськ, це доволі нескладно з точки зору, скажімо так, влучань і довготривало з точки зору наслідків.
Військовослужбовець Збройних сил України, політичний консультант Олександр Антонюк вважає, що Росія, яка не розвиває свої власні території, тим паче не буде вкладатися у розвиток окупованих регіонів.
Жодна територія, яка перебуває під окупацією Російської Федерації, не набула ні економічного, ні соціального буму. Давайте подивимося взагалі на інші регіони, які вже стало є визнаними територіями Російської Федерації, я маю на увазі ще після розвалу Радянського Союзу, і сказати, щоб вони там розвивалися достатньо серйозно, не можу. Тобто, за виключенням хіба що перед чемпіонатом світу, тобто вкладені великі кошти були у Сочі. І там дійсно створена, принаймні, така, ну, по різним оцінкам, ну, але на ті кошти цей регіон міг би виглядати дещо краще.
Крім того, окуповані території півдня перебувають у зоні ризику через бойові дії, зазначив політолог. Залучити інвестиції окупаційній владі навряд чи вдасться.
Якщо підходити з простої елементарної логіки, чи буде вкладатися в такі проекти будь-який серйозний інвестор, навіть представник сусідніх країн, які входять в коаліцію а, підтримки Російської Федерації, а, в ті території, де може завтра прилетіти, умовно, ракета, дрон, снаряд і рознести а, всі ті вкладення їхні, так, в пух і прах. Мені здається, що ті, хто рахує гроші, точно це вкладатись не буде. Значить, знову ж таки, висновок. Це чергова інформаційно-пропагандистська бульбашка, з, яка просто, окрім створення чергової бутафорії, нічого не запропонує ні тим, хто в це повірить, ні в кінцевому результаті, і ми на це можемо дивитися дещо спокійно, хоча, знову ж таки, оцінювати наміри і настрої, тому що поява таких пропагандистських відео, ініціатив, однозначно просто-напросто для нас дає сигнал, що Російська Федерація буде триматися за ті території до останнього.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.